В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Війну нелегальному видобутку бурштину оголосили на Рівненщині. Так, за місяць на Поліссі мають викорінити незаконну діяльність, тим самим підготувати місцевих старателів до можливого прийняття закону України про бурштин, що дозволить видобувати сонячний камінь усім, хто матиме відповідний дозвіл.
Якщо вона вже закінчить на певній ділянці цей видобуток бурштину, вона повинна зробити рекультивацію землі.
Чи справді повітря Рівного одне з найгірших в Україні? Відповідь на це питання шукали члени громадської ради при обласній адміністрації.
Фонові концентрації, які подаються потім обласним гідрометеобюро на Київ, вони повинні бути затверджені обласною санепідстанцією.
Через недотримання умов приватизації контрольний пакет акцій підприємства «Рівне радіозавод» можуть повернути у державну власність, заявляють у регіональному відділенні фонду держмайна. На підприємстві претензії називають необґрунтованими.
Ми наладили випуск мотоциклів, мопедів, скутерів, мототехніки в розмірі 200 одиниць щоденно сходить з конвеєра.
Один на один із читачем рівненський мандрівний письменник Максим Кідрук розповів землякам про свої захоплюючі, але небезпечні подорожі світом.
Творча зустріч з Максом Кідруком. Зала Палацу дітей та молоді переповнена.
5 тисяч школярів краю змагаються за квитки на Євро-2012. В області стартував перший етап всеукраїнського шкільного футбольного кубка.
Завжди хочеться щось виграти. Ми ж їдемо сюди не дарма, щоб пограти, а виграти завжди.
Місяць часу дав голова облдержадміністрації Василь Берташ силовикам та місцевій владі, аби ті навели порядок у бурштиновій справі, адже нелегальний видобуток сонячного каменю вже став справжньою катастрофою для Полісся. Варварські, по-іншому і не назвеш, методи старателів, даючи їм заробітки, перетворюють поліські краєвиди на місячну пустку. Ця тема стала предметом розгляду виїзного засідання колегії облдержадміністрації у Сарненському районі. Керівництво краю сподівається, що проблему остаточно вирішить закон про бурштин, який врегулює відносини, пов'язані з реалізацією, зберіганням, перевезенням та обробкою бурштину сирцю на території України. Торік цей закон, автором якого є народний депутат Микола Шершун, Верховна Рада вже ухвалювала. Але тоді президент скористався своїм правом вето і відправив його на доопрацювання. Тему продовжить Вікторія Катеринчик.
Гриби, ягоди, ліс та бурштин – ось чотири кити, на яких тримається сімейний бюджет багатьох родин на Рівненському Поліссі. Але якщо три перших регламентовані законодавством, то приватний видобуток сонячного каменю цілком поза законом. Однак заборона породила цілу індустрію підпільних копалень, які варварськими методами, мотопомпами перетворюють поліські краєвиди на пустелю.
Ми пам'ятаємо, 2002-2003 рік були одиниці, одна помпа, дві, то сьогодні вже Ці люди об'єднуються в артілі, вони мають вже сьогодні, купляють БТРи, вони вже сьогодні самі такі недоступні місця проїжджають. Вони сьогодні розривають мах-канали, пускають, от, наприклад, сюди їх проблема з водою, що можна було вимивати цей бурштин.
Про приблизні заробітки чорних копачів може свідчити той факт, що місцевий люд не приваблює офіційна місячна заробітна плата в розмірі понад 5 тисяч гривень на місцевому кар'єрі, тож сюди змушені шукати працівників у дальших населених пунктах.
Якщо ми порівняємо чисельність працюючих 500 осіб з чисельністю людей, які проживають на території Клесівської селищної ради, то 500 по відношенню до майже 7 тисяч, ви можете зрозуміти, що начебто підприємство мало бути забезпечене кадрами. Це говорить про те, що люди, які проживають в Клесові, мають неофіційні вищі доходи, ніж можемо запропонувати ми офіційні.
Шанси заробити капітал на бурштині настільки високі, що люди готові викладати немалі гроші у дорогу спецтехніку для підпільного промислу, наприклад, сучасні потужні двигуни від автомобілів для тих же мотопомп, знаючи при цьому, що у разі затримання правоохоронцями усе це буде вилучено. Минулого року міліція затримала 72 особи, які займались незаконним видобутком бурштину та порушила понад три десятка кримінальних справ.
У правопорушників було вилучено 73 <clears throat> мотопомпи кустарного виробництва як засобів видобування бурштину, 3 кг бурштину та 18 автомобілів різних марок. З початку поточного року було проведено 4 рейди, в ході яких зареєстровано 54 факти протиправної діяльності у цій сфері, за якими порушено 12 кримінальних справ.
Ловити чорних старателів стає дедалі важче, нарікають правоохоронці, організовані та забезпечені мобільним радіозв'язком. Вони виставляють спостерігачів, які оперативно попереджають про появу міліції, і копачі зникають, часто кинувши дорогі знаряддя промислу. Нікуди не зникають лише сотні кілометрів знищених земель, на відновлення яких жоден бюджет коштів не має. Керівництво області сподівається, що чим швидше ухвалення бурштинового закону дозволить легалізувати видобуток бурштину, передбачивши законом чіткі умови промислу, і збереже довкілля.
Коли буде прийнятий закон, тоді кожна людина, вона може отримати дозвіл в сільській раді, але основне буде її зобов'язання після того, якщо вона вже закінчить на певній ділянці цей видобуток бурштину, вона повинна зробити рекультивацію землі. Це робочі місця для людей, це додаткове надходження до бюджету. І раз назавжди ми покінчимо із нелегальним видобутком бурштину.
Автор бурштинового законопроекту, народний депутат Микола Шершун, повідомив, що вже наступного пленарного тижня допрацьований з урахуванням президентських пропозицій і пропозицій обласної влади буде внесено на повторну реєстрацію. А поки його прийматимуть, голова облдержадміністрації Василь Берташ закликав районну та сільську владу пильніше оберігати землі від старателів, а обладнання їх незаконного промислу конфісковувати та знищувати.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чи справді повітря Рівного одне з найгірших в Україні? Відповідь на це питання шукали члени громадської ради при обласній адміністрації. Запрошені фахівці управління охорони навколишнього середовища та санстанції поки що власних цифр представити не можуть, втім вони впевнені, що інформація, оприлюднена МНС, не відповідає дійсності. При цьому члени ради таки визнають, проблеми є, місто недостатньо озеленюється, його центральна частина переповнена автомобілями. Тему чистого повітря продовжить Іван Марчук.
Повітря в обласному центрі настільки чисте, що може претендувати на звання одного з найкращих в Україні, кажуть місцеві фахівці. Інформацію ж, яку 3 тижні тому оприлюднила Центральна геофізична обсерваторія МНС і де Рівне опинилось в п'ятірці найзабрудненіших міст країни, називають абсурдною.
Рівненська область є область з мінімальним антропогенним навантаженням практично на всі ресурси. І одне з самих мінімальних навантажень, якщо вже брати по ресурсно, то це якраз є атмосферне повітря. Ми викидаємо загалом від всього викинутого по Україні 0,8%, тобто ж менше 1%.
А ще, кажуть фахівці, за останніх 2 роки в обласному центрі не збільшилось промислового виробництва. Єдине, що могло вплинути на якість повітря, це постійне збільшення кількості автомобілів.
Враховуючи ту ситуацію, яка склалася в місті Рівне з ремонтом об'їзних мостів, весь транспортний потік був пущений по центральній частині міста. Вихлопи однозначно були. Основні показники пішли саме через це.
У Рівному є три пости, які аналізують стан атмосферного повітря. Один із них у районі Луцького кільця, другий в районі залізничного вокзалу і третій поблизу автостанції «Чайка». Встановили їх у цих місцях ще 35 років тому. Із цими замірами працювали фахівці обласного гідрометеоцентру. Однак у санепідеміологів є претензії і до цієї установи, і до їх приладів.
Фонові концентрації, які подаються потім обласним гідрометеобюро на Київ, вони повинні бути затверджені обласною санепідстанцією чи погоджені. Те, що було подано на Київ, воно не пройшло погодження з обласною санепідстанцією. Якщо біля поста в радіусі 50 метрів міняється якісь викиди, так, то цей пост вже не може фіксувати ці дані, які є. А всі, хто розуміє, де такий сьогодні «Чайка» стоїть, торговий центр, і там стоїть автовокзал «Чайка», каже, так. Ну, балакати, що це реальні дані, каже, я думаю, що тут методологічно ми працюємо і вийдемо на громадськість, розкажемо тоді.
І поки одні фахівці проводять заміри якості повітря, інші визнають – озеленення у Рівному і справді бажає кращого.
Що в нас достатньо дерев у Рівному? А? Скажіть, всі новобудови, які є, так, план по озелененнях, по інвестиціях, що-небудь понаписували, так, зробили? Де ті дерева? Покажіть мені, люди. Кафе маленьке роблять, да? Плитку кладуть для автомобіля, так? А дерево?
Іван Марчук, Ярослав Катеринчик та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
В обласному ж гідрометеоцентрі закиди санстанцій щодо достовірності даних їхніх трьох стаціонарних постів відкидають. За словами начальника хімлабораторії Богдана Сала, ці пости знаходяться у робочому стані. Вони аналізують якість повітря 4 рази на добу о першій ночі, 7 ранку, о півдні та о 19 годині, крім вихідних та святкових днів. Тож сумніватися у показниках, які Рівненський гідрометеоцентр передає до Києва, не варто. Через недотримання умов приватизації контрольний пакет акцій підприємства «Рівне радіозавод» можуть повернути у державну власність. Про це заявляють у регіональному відділенні фонду держмайна. У відповідь власники заводу кажуть, що виконати умови договору купівлі-продажу їм завадила економічна криза і не погоджуються з позицією фонду. У подробицях конфлікту розбиралася Галина Баранчук.
У 2007 році одне рівненське приватне підприємство придбало на аукціоні за 25,5 мільйонів гривень контрольний пакет акцій радіозаводу. Згідно закону, 3 роки регіональний фонд держмайна має перевіряти виконання умов угоди. Зокрема, відстежувати, чи вкладає покупець інвестиції в розвиток підприємства, чи не зменшує рівень зарплати і кількість працюючих. Нині працівники фонду держмайна заявили про порушення у всіх позиціях.
І якщо на початок викупу, на початок роботи, на початок здійснення контролю регіональним відділенням таких працівників на підприємстві було 225, то на кінець, тобто завершення контролю за договором, їх налічувалось вже на 117 працівників менше.
Окрім того, кажуть у фонді, власник інвестував у підприємство будматеріали та матеріальні цінності, що не є інвестиціями в розвиток. З року в рік зменшувалась і середня зарплата. Відтак фонд не дав згоди власнику використовувати акції на власний розсуд. Керівники підприємства подали на фонд позов до господарського суду, мотивуючи це тим, що термін наглядових дій уже завершився. Справа розглядалась понад півроку у різних судових інстанціях, а 2 тижні тому Вищий господарський суд України відмовив підприємству у позові. Програма «День» вирішила побувати на підприємстві і поспілкуватися з працівниками, аби самим переконатися у нинішній ситуації на радіозаводі. На момент приїзду творчої групи телеканалу РТБ на виробництві працювали біля 30 людей.
Я працюю з грудня, кожного дня з п'ятниці, з понеділка по п'ятницю. Що ще?
Ну, середня зарплата у вас яка?
Середня десь 3.
Директор підприємства Юрій Бойко каже, що виробництво запустили лише 2 місяці тому, мовляв, через кризу в державі. І підтвердив, що зараз на виробництві офіційно працює 116 робітників.
Ми наладили випуск мотоциклів, мопедів, скутерів, мототехніки в розмірі 200 одиниць щоденно сходить з конвеєра. На сьогоднішній день відкрито 28 регіональних торгових центрів по Україні, куди розвозиться наша техніка. Іде програма Кредитування населення мотоциклів в кредит, тобто розсрочка від підприємства, споживчі кредити.
На складах підприємства нині знаходиться 10 тисяч готових двоколісних транспортів. Керівництво заводу каже, що це нормальна ситуація, бо взимку попиту на нього немає. Весною сподівається усе розпродати. Разом з тим, уже в квітні регіональний фонд держмайна запланував чергову перевірку умов договору купівлі-продажу за підсумками минулого року. Якщо буде підтверджено їх невиконання, на підприємство чекає новий позов до суду. І тоді вже мова йтиме про розірвання договору та повернення контрольного пакета акцій державі. Водночас підприємство оголосило про скликання зборів акціонерів, де у порядку денному є питання про його ліквідацію. У фонді переконують, що це порушення умов договору. Тож протистояння триває. Головне, щоб воно не закінчилось для людей втратою робочих місць. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дитячому туберкульозному санаторію «Новостав» потрібна допомога. У цьому закладі проходять реабілітацію діти після перенесеної хвороби та тубінфіковані. Серед них є діти-сироти і напівсироти діти, батьки яких зловживають алкоголем або наркотиками. Бюджетного фінансування на все не вистачає, тому у санаторії завжди раді бачити меценатів. Вони відвідують заклад майже щотижня, дехто допомагає матеріально, дехто приїздить із подарунками і організовує для дітей розважальне свято. На одному із них побували журналісти дня.
Санаторій «Новостав» – єдиний заклад в області, де проходять реабілітацію діти, котрі перехворіли туберкульозом. Щороку тут приймають понад 600 пацієнтів віком від 4 до 18 років.
У нас діти не заразні, бо тому що вони проводиться в нас реабілітація. В середньому у нас діти лікуються 4-5 місяців.
Здебільшого діти, які тут перебувають, з неблагополучних сімей. У санаторії їм надають необхідну фізичну і психологічну допомогу. Щоправда, на все грошей не вистачає.
Обов'язково потрібно виховання. Повинно добре, щоб вони харчувалися, щоб у них був добрий побут.
За відсутності цих речей діти найчастіше і хворіють туберкульозом, кажуть в організації. Благодійники часто приїжджають у санаторій, щоб створити дітям комфортні умови. Представники організації «Мазірон» провели благодійну акцію, під час якої діти вчилися бути дружніми і підтримувати одне одного. До закладу приїхали і волонтери, які також запропонували свої послуги.
Навчаюсь в закладі на перукаря. Я допомагаю дітям, якщо створювати образ.
А я займаюся масажем уже 10-й рік. Роблю в Броварах центр реабілітації. Теж допомагаю, чим можу.
Санаторій підтримують і матеріально, одні грошима, інші подарунками.
Надаємо дуже багато матеріальної допомоги, проводимо ігри, ігрові програми, приїжджаємо в гості, нас кличуть на свята.
Адміністрація закладу просить небайдужих людей приєднатися до благодійних акцій і допомогти дітям, які перехворіли туберкульозом. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Якщо хтось на ваше запитання, а де ти був після 21-ї години, відповість на екскурсію в музей, не поспішайте звинувачувати його у брехні. Це може виявитися правдою. Аби зацікавити відвідувачів та ще більше розповісти про сонячний камінь, у музеях бурштину та Уласа Самчука відкрили нічні екскурсії. Оксана Жужельська свою першу ніч у музеї вже провела і каже, що світло у кімнатах випромінюють лише свічки в канделябрах та підсвітка експонатів. А екскурсанти уявно потрапляють в минуле, втрачаючи відчуття часу. Якщо попит на такі екскурсії буде, музейні працівники обіцяють зробити їх регулярними.
Бурштинова казка – незвичайна та навіть загадкова екскурсія в таких же незвичайних умовах. Музеї бурштину та Уласа Самчука відкривають свої двері для нічних відвідувачів. Відвідувачі у першій же кімнаті переносяться у часовому просторі. Екскурсію проводить ніхто інший, як сам Улас Самчук, в якого перевтілюється директор обласного краєзнавчого музею Олександр Булига. Письменник при світлі свічок розповідає про своє життя, творчість, про перемоги і поразки. Впродовж екскурсії Самчука супроводжує співоча муза Катерина. Вже в наступній залі у музеї бурштину муза сама розповідає про те, звідки взявся сонячний камінь, про лікувальні властивості бурштину та легенди, які переповідаються вже не одним поколінням. А от в залі з бурштиновими виробами відвідувачів зустрічають маленькі янголятка, які розважають своїми танцями та віршами. Такими екскурсіями керівництво музею хоче залучити відвідувачів та ще більше популяризувати Рівненщину як край бурштину.
Я думаю, що вони будуть регулярні, бо бажаючі не всі потрапили, які тут приходили сьогодні. І якщо будуть замовлення, можливо, музеї перейдуть на нічний час роботи. Ну, я жартую, звичайно. Я думаю, що так зроблять і інші музеї, і новостворений Пересопницького Євангелія, і Острог.
Незвичайну ідею нічних екскурсій запозичили у Дніпропетровську. Незабаром відвідати музеї вночі зможуть усі охочі, але першими мандрували у часі з Уласом Самчуком рівненські журналісти.
Я би сказала, це чудова нагода для гостей міста побачити Рівне в якомусь незвичному сяйві, тому що, як не дивно, дуже багато моїх друзів просто не знають, що Рівненщина – це край бурштину. Вони щось думають, що у нас тільки є горілка, Полісся і гриби, а про бурштин нарешті знають дуже чогось мало.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Життя як подорож. Відомий нині в Україні мандрівний письменник Максим Кідрук вперше влаштував творчу зустріч у рідному місті. Автор 6 бестселерів розповів про Анголу та Намібію, про купання у річці з кайманами та піраннями. А ще розповів, що нині готує до друку перший український технотрилер. Більше про творчі плани Макса Кідрука Людмила Усік.
Творча зустріч молодого рівненського письменника Макса Кідрука зібрала чимало прихильників його творчості. Автор зізнається, для нього вона вперше у його рідному місті. Про те, що колись писатиме книги про подорожі, випускник механіко-енергетичного факультету рівненського водника навіть не думав. Подорожами захопився, вже проживаючи в Європі. Написати першу книгу Макса Кідрука надихнула поїздка до Мексики. Саме цей рукопис отримав другий приз на конкурсі «Коронація слова». Так з'явилися мексиканські хроніки.
Коли випала можливість, поїхав вперше до Мексики. Це було літо 2008 року. Перша моя велика мандрівка за океан на самоті з маленьким наплічником пройшов всю Мексику від заходу до сходу. А ось, і потім розказував про свої пригоди друзям, і хтось з них сказав, що Макс, про це було б непогано написати книгу.
В арсеналі 27-річного автора 6 книг, публікації в журналах та співпраця з українськими та закордонними видавництвами. Свій секрет успіху письменник не приховує. Каже, варто лише захотіти і потім досягати мети, як от з технотрилером. Цей жанр рівнянин вирішив започаткувати та популяризувати в сучасній українській літературі. До нього лише Майк Крайтон, автор відомого парку юрського періоду, брався за технотрилер.
Що таке технотрилер? Це, скажімо, якщо провести якісь аналогії, це те ж саме, що пише Ден Браун, тільки Ден Браун пише трилери, засновані на історичних таємницях, а технотрилер – це той самий трилер, але пов'язаний з технологією.
Ця робота вийде масштабним тиражем вже цієї осені. А поки полишати тревел-чтиво Максим не збирається. Каже, часу не вистачає, щоб описати усі пригоди в різних країнах. Але подорож до африканського континенту називає однією із найбурхливіших. Книгу про неї планує видати лише наступного року. Здобувши літературну популярність в Україні, Максим Кідрук лише тепер вирішив влаштувати першу творчу зустріч у Рівному.
Я чула, що такий є цікавий автор, і хочу послухати, побачити, поцікавитись. Тут прийшла, скажімо так, безпосередньо почути, що ж можна прочитати, побачити.
Ми цікавимося, читаємо багато про нього, що він пише, які книжки, яку він премію отримав за першу книжку.
Наступна його подорож, каже Максим Кідрук, буде тривалою та не менш цікавою. Він планує об'їздити береги Карибського моря та побувати на Кубі, Ямайці та Домінікані, про що згодом обов'язково напише. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
28 березня обласна молодіжна громадська організація КВН Рівненщини відзначає свій 10-й день народження. У 2002-му її зареєстрували троє ентузіастів – брати Юрій та Віталій Ліпський і капітан команди «Цвіркун» Сергій Янок. Тоді, як зізнався виконавчий директор організації Юрій Ліпський, вони навіть не думали, яких успіхів рівненський КВН досягне за ці роки. Нині всіх титулів команд уже й не перелічити, однак найбільш пишаються перемогою у вищій українській лізі Маслякова та чемпіонством в Асоціації КВН України. З нагоди свого десятиріччя КВНівська організація планує влаштувати цієї суботи на сцені міського палацу культури «Текстильник» небачене до цього в Рівному свято гумору.
Запрошено багато гостей, зірок КВН, Ми очікуємо на приїзд головного редактора Вищої ліги КВН Андрія Петровича Чевуріна. Очікуємо на приїзд легендарної команди КВН «Дівчонки з Житомира», які в тому році виграли КВН у темному в Юрмалі. Очікуємо на приїзд гостей города з Харкова, команда КВН, учасник Вищої ліги, Вищої української ліги. Та очікуємо на приїзд Проспект Запоріжжя з Металурга. Також на святкуванні запрошені всі команди наших поколінь.
5 тисяч школярів краю змагаються за квитки на Євро-2012. В області стартував перший етап Всеукраїнського шкільного футбольного кубка. Спочатку юнаки боротимуться за перемогу у своїх містах та районах, потім буде обласний турнір і нарешті у травні головний фінал у Києві. Більше про тернистий шлях школярів до Євро Володимир Струс.
Можна було б зіграти на чемпіонаті світу.
Втім, поки що у капітана команди Балашівської школи Олега Краски більше шансів побувати у якості глядача на чемпіонаті Європи. Квитки на один з матчів Євро-2012 – ось головний приз Кубка України з футболу серед школярів. Шлях до перемоги непростий. Спочатку на збірні шкіл очікують поєдинки на міському та районному рівнях.
На сьогоднішній день, значить, в Рівненській області проводяться змагання у всіх містах і районах області загальною кількістю 254 команди заявилося для участі у даних змаганнях. Значить, це десь приблизно біля 5 тисяч учасників.
За перепустку на обласний етап у Березнівському районі бореться 16 команд. Місцеві чиновники обіцяють, команду, що переможе, забезпечить усім необхідним для участі у змаганнях в Рівному.
Якщо це в нас тут школяри приїжджають, виграють, от, тоді влада забезпечує їх транспортом, забезпечує іншими видатками для того, щоб вони могли прийняти участь у обласних змаганнях.
Переможці міських та районних етапів розпочнуть боротьбу 7 квітня на стадіоні «Авангард».
Ці змагання у нас пройдуть в 4 етапи, і фінал у нас відбудеться 21 квітня, де визначиться переможець обласних змагань, який потім буде приймати участь у всеукраїнських змаганнях.
Втім, перед тим, як потрапити на всеукраїнський фінал, найкращій шкільній команді Рівненщини треба буде ще пройти зональні змагання за участю конкурентів з Волині, Львівщини та Тернопільщини. І хоча шлях до фіналу доволі довгий, юні футболісти з села Балашівка Березнівського району налаштовані лише на перемогу. Кажуть, інший шанс потрапити на Євро у них навряд чи буде.
Завжди хочеться щось виграти. Ми ж їдемо сюди не дарма, щоб пограти, а виграти завжди.
Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Нашу інтернет-адресу бачите на своїх екранах. Я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого і нехай щастить. До побачення.